Не боги горщики обпікають. Один фокусник показував своє мистецтво султанові та його придворним. Усі глядачі були в захваті. Сам султан був у нестямі від захоплення. Боже мій, яке диво, який геній! Його візир сказав: «Ваша величність, адже не боги горщики опалюють. Мистецтво фокусника – це результат його старанності та невтомних вправ». Султан нахмурився. Слова візира отруїли йому задоволення від мистецтва чарівника. «Ах ти невдячний, як смієш стверджувати, що таке мистецтво можна досягти вправами? Раз я сказав, що або ти маєш талант, або ти його не маєш. Отже, так воно і є». З презирством глянувши на свого візира, він гнівно гуркнув: «У тебе його принаймні немає. Іди в темницю, там ти зможеш подумати про свої слова. Але щоб ти не відчував себе самотнім і щоб поряд з тобою був тобі подібний, то теля складе тобі компанію в темниці». З першого ж дня свого ув'язнення візир почав вправлятися. Він підіймав теля і носив його щодня по сходам тюремної вежі. Минали місяці, і теля перетворилося на могутнього бика, а сили візира зростали з кожним днем завдяки вправам. Одного чудового дня султан згадав про свого в'язня. Він велів привести візира. Побачивши його, султан здивувався. «Боже мій, що це за диво? Який геній!» Візир, що ніс на витягнутих руках бика, відповів тими ж словами, що раніше. «Ваша величність, не боги горщики опалюють. Цю тварину ти дав мені з милості. Моя сила – це результат моєї старанності та вправ».